Це, друзі, лазив по інтернету, дивився, що там зараз, що по чому. Я наткнувся на таку ерунду, яку я ніколи не замічав. А ви замітили, що на модельках Evo ось цей значок Анерна, він прям такий, ну, у кого є Анерна цей, знають, він такий прям грубенький. На шість і два, по-моєму, такий самий, чотири і два. Потім на модельках, потім на модельках е- Еко, цих, що отут круглі, це вже нові пішли. Е, як то кажуть, після рестайлінгова вже модель. Е, там просто краскою написано було, оця надпись Анерн. А дивіться, друзі, що я познаходив взагалі в інтернеті ще. Яких я підробок. Я не дурно написав в заголовку підробка на Анерн, тому що придивіться дуже добре, друзі, на ці картинки, які я буду показувати, їх буду затримувати, об'ясняти, що там до чого. Можливо, трохи не буду попадати в кадр, тому що говорю на камеру одне, а картинки буду по факту вже підставляти, монтувати. Дивіться, друзі, яка ерунда. Ось вам шість і два моделька. Як? Подивіться, друзі, на шість і два і, на... і покажіть мені, де там написано, що це Анерн. Хоча, ну так в очі кидається, вроді би Анерн. Ось ще один чотири і два. Дивіться, друзі, теж. Лиш тут уже Аруна у нас. Вже появився бренд Аруна. Ще один бренд. Якийсь Next тут. Непонятно, що це за бренд, я так і не дочитав його. Ну так бачу, що якісь. Ну там вже наліпочка зверху. Бачите, чотири і два теж. Ще один представник лінійки три і два. Дивіться, друзі, один і другий. Буду фоточки затримати. Як, як... <laughs> Це я рахую, що це чиста підробка на Анерна. Я розумію, що ці плати, корпуса, це все можна купити, але якщо продавець хоче свою якусь лінійку, він би якось міг би виділитися, так як ми, наприклад, от привикли. Там от Анерни, цей такий, там Дакстрони біленькі пішли, там Повемери, ну, Повемер ось такий там пішов. Е, одним словом, китаєць підробляє вже китайця. Хоча я не знаю, як це, чи, які вони там по якості будуть всередині, чи, ну, якби має бути те саме, що і в цих, але точно ми не знаємо, тому що це вже як то версія два нуль.
Виходить. Це, друзі, як <laughs> з тими штілями циганськими було. Теж вроді штіль штіля. Від штіля там тільки назва. А все підроблялося. Ось така штука, друзі. Дивіться, я вам показую цей. Тому придивіться, коли вже будете, якщо хтось буде купляти, можливо, придивіться, чи то дійсно анерн. Бачите, ми всі ці інвертори купляли в Китаї раніше, ну, раніше всі, хто перші брав, а зараз це я, ну, це я вже понаходив в Україні у нас. Вони продаються. Чи це вже наш барига їх замовляє, ці інвертори, чи як? І для чого їх взагалі перейменовувати в якісь свої ноунейми? Тому що є ноунейми, на деяких пише Ево, а на деяких навіть Ево не пише, просто без нічого. Даже, вроді би, якби як, таке, таке відчуття, знаєте, як раніше було, через забор хтось викидав там з завода корпуса, те, те, се, а дома собирав його, це щось, щось типа того. Без марки, без нічого. Ось так, друзі. Так що вже є підробка на ваш анерн. І я так розумію, не дурно саме на ці моделі. Вони дуже популярні. Особливо шість і два. Він такий дуже узнаваємий, він дуже хорошо пішов в народ. І в них не дурно, видно, почали і підробляти. Так, друзі, не попадайтеся. Удачі вам. Всього найкращого.